Театральна вистава на основі дописів у соцмережах, спогадів та фронтових замальовок учасників бойових дій.
А ще треба якось дістатися назад. І щоб це було, як мінімум по сіряку. Не дай Боже, сонце вигуркне. Прощавай, мати рідна.
У Запоріжжі до Дня Збройних сил України відбувся благодійний показ документальної вистави «Нескорені». Партнером стала громадська організація «Запоріжжя. Платформа спільних дій».
Ця вистава більше направлена, на, мабуть, на цивільних, тому що військові і так це бачать кожен день і розуміють, і, як воно відбувається. Але іноді люди, які живуть просто в місті і не мають, можливо, у родині когось, хто має відношення до військових дій, вони не дуже розуміють, як відбувається там життя. І їм особливо це буде важливо подивитися.
Богдан Василенко – один з тих військовослужбовців, на історіях яких була створена ця вистава. Чоловік радий, що його старі дописи, зокрема гумористичного характеру, перенеслися на сцену.
Найбільш гуморні там стосувалися одного військовослужбовця. Такі військовослужбовці є будь-де. І ось я за ним е, спостерігав і, і підмічав. Він такий, знаєте, оптиміст невдаха. Тобто в нього мало що виходить по життю, але він відноситься до цього дуже легко. Тобто щось десь е, загубив, скажімо, не армійським лексиконом, все одно купимо нове, там щось десь забув. Але е, чому я писав про нього, це не щоб познущатися, а щоб звернути увагу на таких людей і таких людей на їх поведінку. Тому що на фронті весело-весело, а там щось забув, там щось пропустив, там щось загубив, і це вимірюється життями. Це не е, легкий такий гумор, це вимушений гумор.
Ролі військовослужбовців виконували переважно професійні актори. Винятком став співак Михайло Герасимчук, який пройшов кастинг саме на цю роль.
Мені було страшно, тому що коли ти не розумієш, про що грати, як грати, то але у нас був класний режисер, який зараз долучився до лав Збройних сил України, Геннадій Широченко. Він мене правильно направив, щоб передати цю атмосферу військовослужбовця, який пройшов якийсь шлях.
Побут, бойова робота, роздуми військових – це все у «Нескорених». Головна ідея, яку мають винести глядачі вистави – розуміння.
Патріотичне виховання дуже важливо зараз і показувати як і дорослим людям, так і дітям, показувати, що відбувається взагалі, щоб ми були більш свідомі в тому, в тому, що, що відбувається в окопі, що відбувається в цивільному житті, от і це все от сумісно складає повну картину нашого сьогодення, те, що відбувається з Україною. На жаль, ми ще в війні, але сподіваюся, що найближчим часом це все закінчиться, і всі, хто зараз на фронті, вони повернуться до нас додому.